Доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Вже сонця сьогодні немає, тінь заважати не буде, але нотка якоїсь такого суму осіннього все-таки присутня. І пройшовшись перед вами ще, ну не думала нічого, до речі, знімати, але коли пройшлася, тако дивлюся і подумала, є ж такі рослини, знаєте, які тримаються ось занадто так довго і роблять сад ну просто-просто яскравим. І варто, варто їх просто в саду посадити більше, для того, щоб, наприклад, він був яскравіший. Ось навіть ось ця бруне. Погляньте, яка вже пора. Сьогодні у нас двадцять двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять п'яте жовтня, так, ось морози, ну, були такі, знаєте, заморозки були у нас вранішні, але погляньте, як вона виглядає. Тому, я думаю, наприклад, якщо цю рослинку розмножити і додати, наприклад, в різні куточки саду, то і ось в таку пору буде все виглядати просто надзвичайно. Ось цей куточок теж тримається завдяки цьому барвінку. Він дуже довго буде таким гарним, ще навіть поодинокі десь там свої квіточки вибиває. І така, бачите, конструкція з ним, який спадає, які ці сильні у нього, подивіться, яка довжина, вже на яку висоту вони відрізані, і все одно він спадає. І, звісно, погляньте, той самий зеленчук. Ось як він теж гарно ще яскраво виглядає. Ну, десь там так поодинокі листочки вже псуються, але знову цей, ось такий, ця діляночка саду завдяки бірючині, завдяки зеленчуку, ось плющу, барвінку і гейхері виглядає просто надзвичайно. Ну, самшит – це самшит, він вічно зелений. До речі, досить ще гарно почуває себе, ем, навіть ще, бачите, квітне, це посаджена біла карликова. Теж листячко гарно зберігає себе, декоративно виглядає навіть до цих пір. Ось, бачите як. Якщо поглянути на мої кам'яні оці гірці, теж, ну що врятує? Хай вони не такі яскраві, ці молодилка, але ж вони, ну, зберігають свою і текстуру, і вигляд, і форму. Ну, ось всі там в основному так зелені кольори, а деякі залишилися все-таки такі рожевуваті. Ось теж композиції, наприклад, з камінням і з молодилом будуть виглядати вам дуже гарно доволі довгий час. Ось це моя вже бідна калікарпа, це Profusion. Все, вона вже ніяка. Листя потрібно обібрати або почекати, поки вона сама їх скине. Такі гарні, до речі, брунички заклала. Ось. Це Profusion, то вона більш така має прямостоячі пагони. Якщо Ісая має такі більш фонтаноподібні, то цей сорт саме такий. <laughs> І ось погляньте, як зафарбовується церцис. Ну, по своєрідному теж. Що ще зараз в садку виглядає так, що можна... А, до речі, покажу ж вам тут краще, де я робила тільки нову. Ось, бачите, ця клумбочка знову ж. Якщо взяти до уваги, що тільки посаджена, але вже вона яскравості має все одно. Знову завдяки бірючині і завдяки тому, що ось ця блюзингер осока, вона вічно зелена, <laughs> ну, вічно блакитна, певно. І ось якщо весь, наприклад, територія заросте, такий куточок буде яскравим навіть і пізно восени. І знову тут далеко навіть не відходячи, гарно виглядає. Ну, на цей період, якщо забрати ось там, це вже так померзло, потрібно забрати обов'язково хаутюнія, то Еріка, ось такий, як бачите, він гарно насівається. Він то насівається гарно, але нічого страшного. Дивіться, ось. Ось, і все. І забрали його. Якщо потрібно десь посадити, ось вам, бачите, все з корінчиком, до дна він виривається. Ну і зараз живучка, аюга, просто виглядає шикардосно. Так, влітку вона тут на сонячному не дуже в мене, але потім відновилася і на осінь прикрашає саме сад вона. Ось так. І тут, якщо придивитися, то теж собі ще клумбочка така, знаєте, живенька. Знову завдяки, наприклад, ось цій рослинці, забула назву, ну, заячі вушка кажуть, але назва в неї, ой, боже, забулася. Ось знову барвінку завдяки, завдяки ще медуничці, яка тримається непогано, хоч вона не вічно зелена, але допізна, поки такі сильні морози не вдарять. І ось доронікум. Ви погляньте, як він теж зелено і все-таки ще святково виглядає. Ну, чого не скажеш про... <laughs> Але просто мені подобається це жовтеньке таке листя бузульника. І, звісно, Це у нас вічно зелені. Ось так. Казала вам навесні, що покажу, якою буде гарною ось ця рослинка. Але вона все-таки того забарвлення, яке має взяти восени. Ой, Боже, як же ж ти називаєшся? Що це сьогодні зранку в голові? А що цей Марс ходить ззаді? Ну, от бачите, вона має ось такого забарвлення бути восени. Рожевого, червоного. Але тут їй було дуже замало сонця. Все-таки я її посадила невдало. Та як же ж ти називаєшся? Ну, до речі, ще дерени теж гарно виглядають. Ще поки що на цю частину, це вже, бачите, яблука рвали. Ну, він прям між, під, під ноги лізе, ну, Марс. Ось ще, бачите, ще жодний листочок абсолютно. <laughs> І так цікаво, бачите, ця гілка одна вже стала рожевою. А поряд, я вам показувала ще колись влітку, що на одному кущі так вийшло, що дві різні рослинки, два різні сорти. Може, хтось спробував прививати, в принципі. Не знаю, там ніби й не видно, якщо там прививка, хоча щось таке є. Ось гляньте, яка краса. <laughs> Чому, бачите, виглядає, а дармера вже, бачите, ніяка, вже потрібно її обрізати. От знову, бачите, брунера, тільки інший сорт, варієгата. Вона теж гарно ще виглядає до цих пір, просто ну, там листя нападало вже <laughs> моє з е, дерева. Ну і аспленіуми, ну просто красені. Наприклад, якщо би на цю клумбу їх висадити ще з штучок п'ять, і ось тоді можна було би про якийсь вигляд клумби говорити. А так, все, хосточки прибралися, деякі там ще останнім <laughs> подихом таким живуть, і вже у нас немає на що дивитися. Хоча теж кочедишник ще непогано виглядає. Теж, якщо дорослий кущ, то на цій клумбочці було би гарно. А там такий в мене гарний з'явився кущик хризантеми. Я колись, до речі, її ще на квартирі, коли жила, купувала вже такий сорт, але десь він втратився. Погляньте, які вони такі, як малесенькі гудзички. Такі манюсінькі, просто рожеві, надзвичайно гарний такий сорт. Спробуємо його потім висадити в ґрунт і покажу вам ближче вже, як прилізла. От бачите, хто ще гарний.
Ага, яглиця ще гарна. Треба викопати цей горщик і пересадити в якийсь обмежувач трошки інший. Бо бачу, що вона вже прямо наверху тут горщик. Вже от там горщик, бачите, вже тут. Ось погляньте, яке гарне листя ось в цикламенів садових. Вже відквітають вони, бачите, оце вони, коли відквітають, то закручують так стебло своє цікаво, бачите, ось. А деякі ще квітнуть, мацьопоти. Але теж, коли, наприклад, це масивчик висаджений, ну, це таке видовище дуже цікаве восени. Ось тут цю нову клумбочку, ну, ще не доформувала, бо чекаю ще осоки мору. Ось туди хочу, чоловік забере мені ту таку трубу. Але коли обрізати пішла, всі би хотіли ось цього пижму городянникова, пішла обрізати його і побачила, що я трішки запізнилася з обрізкою цьогоріч, що ці е, гілочки, які просто впали до землі, вони всі вибили коріння. Тобто він так гарно ще і коренем приживається. Але я обрізала і спробувала їх відділити, і, можливо, ось тут буде такий гарний сизого кольору, з гарним листям, така масова посадка. Ну, подивимося, по весні покаже, <laughs> що є. Ви подивіться, яким став очиток Корал Ріф. Він завжди був таким, навіть не знаю, жовтий з коричневим, а тепер, ну, просто чудовий. Ще просто приєднався бордовий колір до того. І ось він так гарно тримає себе. Ну, я пообрізала доволі, не були великі кущі, я порозсаджувала трішки, тому тут так не можна подивитися, але на цей кущ, от погляньте, це один і той самий сорт. Очиток Мідендорфа, бачите? Ось це його куртинка поряд, така більша. Колір її, бачите? А ось знову очиток Мідендорфа той самий. Але бачите як? Ось він проявив себе чомусь по-іншому. Знову місце посадки, десь більше сонця, десь менше сонця. Все це грає роль. Ось який осо в росі. То це ви уявіть, що це молодесенький кущ, тільки посаджений взагалі з маленького саджанця, як він гарно розрісся. Чудовий злак. Не перестаю повторювати, що ці молодила, ви знаєте, навіть коли втрачають ці кольори, таке враження, що знову нові тут сорти посаджені. Які вони хамелеони. Просто надзвичайні, надзвичайні рослинки.
От в цьому квітничку теж, бачите, соло чи дует тут тримають горець і ось герань садова. Теж, наскільки вона зараз листям виграє, ну це, до речі, не кореневищна, це якийсь інший сорт, він квітує такими фіолетовими квітами. Ось погляньте. А це вона, кореневищна. Теж, як на даний момент, он поряд з гейхерами, як в одну дудочку грає. <laughs> Ну, трави то трави. Мій пенісетум так і не розквітнув, до речі, не викинув волоті. Його потрібно пересадити. Пересадити. Розсадити, точніше. Розсадити. Виходить, що це мені, коли його подарували, він був великим кущем, я не знаючи, а думаю, буде ще більше. І він тогоріч квітнув ще, а цього року він ще більше заріс. І знову ще така рослинка, погляньте. Не квітне зараз нічого, але ось вербозілля зелене, так, заплело повністю навіть і стежку частину. І як гарно на цьому фоні виглядає це листя. Просто чудово виглядає. І я, каже, так нічого собі. Але все-таки ця варігатність втрачена. Немає вже її. Тож роботи в садку зараз маса. Але ще й полюбуватися, я вам скажу, є чим. Навіть таким от ранішнім раночком, називається тавтологія. Але коли вийшла в сад, хоч і там похмуро, такий, бачите, туман, таке, знаєте, така зола, як каже моя мама. Але на деякі рослини ще можна з задоволенням поглянути. Бачите, як нам посходили, це, до речі, незабудочки насіялися. І ось так там біля кошика цього посходили гарно. Отут я порозсаджувала Мідендорфа. Забирала звідси варігатний, так і ще не забрався весь тим'ян. Тобто цю я діляночку трішки хочу переробити її. Якщо обирати, наприклад, між катальпою і між павловнією, то довше все-таки тримає себе катальпа. Бачите, ще листя у неї, ну, вже щось і облітає, але ще частково листя тримається. А ось зараз покажу вам катальпу, піду. Як цікаво листя, бачите, падає таке велике. Там вже немає нічого взагалі. <laughs> Ось погляньте, яке видовище. Таке-таке, знаєте, ну не дуже. Ось повністю вся вона вже, мабуть, днів чотири. Ось треба прийти, зібрати листя. Так, знаєте, ніби хтось взяв і обпалив її. Тобто вона дуже чутлива до морозів.
Зате гляньте лохина. Що робить лохина? Набирає кольори свої. Чимось нагадує мені такі типу тих фотиній і так далі. Яке гарне листя. І має бордовий забарвлення. Теж, коли, наприклад, великі кущі і посаджені десь по саду, розкидані, оригінально виглядає.